Сьогодні трохи похмурий, але дуже теплий день. Трохи є туману, але плюсова температура. Бачимо, тут у нас баклан плаває. Де? Боже, загубила баклана. Одна шия там стирчить, не можу його зловити десь в камеру. Оце таке. Може, знайдеться десь. Оце я назнімала. Шукаємо, слухайте, баклан. О, побачила. Воно він. Пірнув у воду. Вони в воду пірнають, щось там собі ловлять. Такі дуже дивні птахи. То взагалі-то я думала, що то качки. Виявилось, що то баклани. Вони ще й на деревах вміють сидіти. Летають, плавають, пірнають. Такі універсальні. Прикольні дуже. Всім бажаю доброго дня. Хай все буде добре. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Трохи сьогодні таке воно невеселе відео. Але в мене є на каналі багато чого цікавого, що можна подивитись, прокоментувати та, звісно ж, поставити вподобайку. О, слухайте, баклан виліз. Зараз покажу, якщо зловлю його тут. Камера як приближає, то не можу потім знайти, де воно ділося все. Одна шия там стирчить з води. О, побачила. Дивіться. Щось він там попірнав, попірнав, виліз. Оп, знов. Зараз десь на пару хвилин він там погуляється під водою та знов вилізе. Чекаю вашу підписочку. Підтримайте, будь ласка, український контент на Ютубі. Бо щось лізуть до мене оті недружні, пишуть всяку гідоту. Напишіть мені щось гарне. До зустрічі!